Всім добрий день. двадцять п'яте квітня двадцять п'ятого року. Проводимо посів кукурузи. Поле після сої. Тут ми вносили куриний помет на цьому полі. І якраз, думаю, вчасно ми зайшли з посівом. Ось амброзія. Висходилася амброзія. Мишій є. І ми після посіву днів через декілька пройдемо, зачистимо поле гліфосатом. Я думаю, все добре. Волога вроді нормально. Сіємо на глибину. Та ну воно двох дюймів. Це десь приблизно сантиметрів п'ять. Да, не приблизно, а п'ять сантиметрів. Так що поле рівненьке. Якби вирівняли.
На цьому полі сіємо Адевей кукурузку, подивимося, що вона покаже. І як спрацює наше внесення органічних добрив. Ну, добрива на полі присутні. Розкидач розкидав чудово, рівномірно. Будемо спостерігати. Так що такі справи. Все тоді. Коротке відео. Сіємо без мінеральних добрив. Побачимо, що тут нам покаже органіка. Так що такі справи. Так. Все, до побачення. Всім мирного неба. Всього найкращого.